Батарея упакована в ящик від амуніції, великий ящик. Ємність цієї батареї три і чотири кіловати. Потужність на вихід двісті двадцять вольт чистої синусоїди сімсот ват, обмежена запобіжником. Також всередині є два порта ю ес бі швидкої зарядки для зарядки телефонів, гаджетів і мавіків, все, що нам потрібно. Ящик, власне, є герметичним, тому назовні ящика у нас нічого не виведено. Щоб почати роботу з, е, з нашою батареєю, ми відкриваємо ящик і знімаємо верхню кришку. Власне, що ми тут маємо? Інвертор. Е- він нам дасть двісті двадцять вольт. Власне, зарядка батареї, пакетник, він завжди виключений е- в транспортному режимі. Так, він, також він до вас приїде, він буде виключений. Щоб почати роботу з ним, достатньо вмикнути. Тут нема чого боятися. Нічим не тіліпне, нікого не тіліпне, це все нормально. Окей. Пакетник ми вмикнули. Дивимося на наші порти ю ес бі зарядки. Вони вмикаються окремою кнопкою. Так, також є окремі кнопки на модулях, їх можна використовувати або окремо, або разом, або кнопкою виключати пару. Це ролі не грає. Далі йдемо. Зарядка. Щоб зарядити, ми собі спокійно дістаємо наш кабель, втикаємо в розетку і йде зарядка. Але зверну вашу увагу, що зарядка має відбуватися тільки з включеним пакетником. Цей пакетник, його задача відключити батарею від інших пристроїв. Запобіжник. Запобіжник, він тут знаходиться, щоб захистити інвертор, власне, від підключення чайників, перфораторів та іншої важкої техніки. Власне, це є зарядна станція, і вона не витягує такі великі потужності. Батарея, ось вона знаходиться батарея. Це є плата бе ем ес контролеру батареї. Ви до неї взагалі не лазите. Вона, її задача контролювати стан батареї, щоб з батареєю було все в порядку. Тепер, власне, інвертор. Інвертор включається просто нажаттям кнопочки. Розетка двісті двадцять вольт, коли він включений. Це індикатор заряду батареї. двадцять дев'ять вольт, коли на цьому індикаторі вона повністю заряджена. двадцять один на цьому індикаторі батарея повністю розряджена і потребує зарядки. Власне, зараз у нас включений інвертор. Пробуємо. Світло йде.
Виключив. Виключив. Ця Б М С-плата підтримує керування по Bluetooth спеціальною програмою. Ви можете підключитися, подивитися, що відбувається зараз, власне, з батареєю. Це літій-іонова батарея. Зі смартфона є спеціальна програма. Подивитися вартує, але не бажано не міняти жодних параметрів, бо ви просто знищите плату Б М С. Були вже багато таких випадків, коли хлопці лізли самі і пробували щось переналаштувати під себе. Або намагалися вже на розрядженій батареї видосити ще, ще трішечки, ще трішечки. Тому ми це не чіпаємо. Ця кнопка, ви її також не чіпаєте, вона для включення Б М С, якщо ви, наприклад, лишили батарею на півроку, про неї забули, потім дістали, її треба запустити, коли вона там розряджена чи перезаряджена. Власне, на цьому все.